Добрий ранок. На жаль, я простудилася, болить горло, голова. Ну, зараз вип'ю таблетку, п'ю чай гарячий з лимоном, медом, імбирем. Вчора ми так гарно з дітьми погуляли, що я замерзла. І оце простила. І тепер зараз п'ю чай, таблетку і буду годувати дітей і йти на роботу. От, мені вчора щось так погано стало, що я навіть вчора не пішла на побачення. Там один чоловік хотів мене привітати, я його знаю вже рік. Ми познайомились з ним в автобусі, він водій цього автобуса. І, ну, така ситуація стала не дуже приємна. Моїй доньці стало погано, <laughs> вона почала блювати, вибачте. За подробності я забула, як казати українською. Це. О, і потім він підійшов, допоміг нам прибрати все. От, і так ми після того почали, ну, просто спілкуватися як друзі.